Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Підрозділи Збройних сил України продовжують операцію щодо встановлення контролю над селищем Благодатним Амвросіївського району та проводять оперативні заходи в Ясинуватій та Жданівці. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Прошу зараз подивитися карту АТО станом на 12 годину 20 серпня. Отже, триває операція зі звільнення Іловайська Донецької області від терористів. Наразі українські силовики контролюють усе місто. Наші силовики відбили вже 3 контратаки терористів, які використовують важку техніку та артилерію. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Українські військові утримують оборону висоти кургану Савур-Могила, аеропорту Донецьк, а також не допускають проникнення незаконних збройних формувань і диверсійно-розвідувальних груп із території Російської Федерації. Про це повідомляє інформаційний центр Ради національної безпеки та оборони. І з'явилася інформація про те, що терористи у Макіївці обстріляли житлові райони та промислові об'єкти. Є загиблі. Про це повідомляє Андрій Лисенко, речник Ради національної безпеки та оборони. Загалом же за останню добу під час проведення антитерористичної операції загинуло 9 військовослужбовців, 22 дістали поранення. У Донецькій області за останню добу внаслідок бойових дій загинуло 34 жителі області, ще 29 отримали поранення різного ступеня тяжкості. І радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк пише про Іловайськ. Ми дуже багато говоримо впродовж останніх днів про Іловайськ. Там точаться запеклі бої. Нагадаю, що там дуже великі втрати, 9 бійців загинуло вчора. Був поранений командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. І от що пише Зорян Шкіряк про Іловайськ. Для російських терористичних банд Іловайськ – це Сталінград. Саме тому тут вони облаштували цілий укріпрайон, фортифікаційні споруди, окопи, вогневі рубежі, кулеметні гнізда, дзоти. Упродовж двох діб там точаться жорстокі вуличні бої. Наразі батальйони МВС, Нацгвардії та підрозділи Збройних сил України контролюють практично все місто. Бойовики, що повилазили з усіх дір, як брудні таргани, намагаються контратакувати наші позиції мінометами, танками, БТРами, артилерією, градом. Працюють диверсійні снайперські групи бандитів. Втім, всі атаки зведених путінських терористичних військ Російської Федерації відбито. Знищено значну кількість живої сили і важкої техніки ворога. Сили АТО продовжують утримувати позиції і просуваються вперед. Тривають вуличні бої в Луганську та Донецьку, інформує Зорян Шкіряк.
І наша колега Михайлина Скорик, яка втратила вчора свого чоловіка в бою за Іловайськ, там загинув її чоловік Сергій, написала на своїй сторінці Фейсбук, що насправді в Іловайську наші військові воюють з російськими десантниками, що там працюють ВДВшники із Росії. Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ України, написав на своїй сторінці в Фейсбук, що він разом із родиною відправив на фронт БТР, відремонтований за Іринину, Ірина – це його дружина, річну зарплату депутата. А старший син Олександр прийняв присягу, перемога буде за нами, написав Юрій Луценко. Сергій Лещенко, журналіст «Української правди», в своєму блозі пише про тих, хто втікає зі сходу України до Києва. Декілька тижнів тому інтернет скаламутила стаття про нелюдські умови, в яких на території одного із київських заводів мешкають біженці з Донецької та Луганської областей. Але окрім простих громадян до Києва перебралася майже вся Донецька та Луганська верхівки. На вулицях столиці голова йде кругом від представницьких автомобілів із номерами АН. Це так звані ВІП-біженці, які були союзниками Януковича. Але після втечі Януковича та російської військової експансії вони залишили рідний край та перебралися до, в лапках, бандерівської столиці. Причому, поки звичайні донецькі біженці поневіряються по таборах, де живуть у надзвичайно скрутних умовах, донецька верхівка непогано влаштувалася. Слідом за своїми клієнтами до Києва перебралися престижні донецькі магазини разом зі своїм скарбом, одягом провідних світових брендів. Проблема ж у тому, що втікачі змушені нелегально збувати свій скарб своїм же донецьким клієнтам, тому що за ділерськими угодами з виробниками не мають права реалізовувати ці торгові марки за межами Донецька, написав Сергій Лещенко в своєму блозі на «Українській правді». Ну і Михайло Саакашвілі, колишній президент Грузії, пише у своєму Фейсбуці про люстрацію в Україні, про необхідність люстрації в Україні. Украинцы были до сих пор слишком бедны из-за того, что Украина так богата. Традиционно политический класс занимался самопоеданием собственной страны из-за ее богатых ресурсов, так что народу практически ничего не перепадало. Поэтому считаю, что Украине в первую очередь необходим закон об экономической люстрации. Он бы означал, что все компании, которые оперируют в Украине и зарегистрированы в офшоре на разных островах, были бы обязаны опубликовать имена настоящих владельцев. Таким образом, было очень легко выявить конфликт интересов должностных лиц, действенно перекрыть коррупцию в государственных органах. Одновременно это бы позволило выявить и нейтрализовать экономические рычаги Враждебного иностранного государства, которое до сих пор активно использует их для внутренней дестабилизации демократической України, написав Михайло Саакашвілі. Ну, між іншим, 12 серпня Україна мала би оголосити санкції щодо російських підприємців та підприємств, які працюють на території України. Однак цього дотепер не сталося, і цілком слушно Михайло Саакашвілі говорить про те, що насправді треба уважно дивитися на тих підприємців з північно-східної держави, які працюють нині в Україні. Левко Стек пише в свій день народження про те, яким рік був для України і для нього. Пригадую цей рік і постійно ловлю себе на думці. А чи відбувалось все це насправді? Життя часом вражає і дивує в рази більше, аніж найфантастичніший голівудський блокбастер. Іноді здавалося, що здатність дивуватись втрачена назавжди, а потім кожен наступний місяць переконував у протилежному. Цього не може бути, повторював я собі на Банковій, коли знімав трактор, що насувався на шеренгу ВВшників, коли на Грушевського сотні беркутів зносили всіх на своєму шляху і гнали натовп на Європейську, коли в урядовому кварталі майданівці розбили силовиків, коли палав Майдан, а з Інститутської несли тіла, коли перев'язував в редакції ногу після розриву світлошумової гранати і їхав з мішком на голові з Бахчисараю в компанії чотирьох відморозків, коли мене допитували мирні ополченці під Луганським СБУ і коли побачив перший БТР біля тамтешнього аеропорту, коли спустився в окоп у своїй країні, почув свист мін і людську голову окремо від тіла, зруйновані снарядами будинки, спалену техніку і очі наших хлопців, які вантажать в кузов пікапа вбитих товаришів. І от я зараз сиджу і думаю, про що писатиму в 25. Ідіотська ідея – планувати і загадувати наперед. Але, мабуть, вперше в житті я хочу, щоб цей текст складався з одного речення. Друзі, новин немає, рік був спокійний, написав Левко Стек на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і Олександр Невзоров, це відомий російський тележурналіст, пише на Снобру про той стан, у якому опинилася Росія в зв'язку з анексією Криму та інтервенцією, фактично окупацією України. Просмотр новостей в Российской Федерации превратился в гражданский обряд, стал важнейшей частью пещерно-черносотенного культа. Пережеванность информации, ее обработанность кислотами и желудочными соками идеологии, ее странствие по извилистому кишечнику СМИ уже не играют никакой роли. Продукт прекрасно употребляется и пользуется огромной популярностью.
К тому же масс-медиа России научились начинять его газами чистой духовности. Это придает моменту выхода продукта к потреблению характерную, легко узнаваемую звучность. В данной метафоре нет ни драматизации, ни натяжки. Изготовление медиапродукта и не может быть иным, нежели это прописано в третьем законе профессора Гитлера. Да-да, того самого. Помимо всего прочего, Гитлер, разумеется, был почетным профессором 9 университетов только в одной Германии. Третий закон гласит, всякая пропаганда должна быть доступна для массы. Ее уровень должен исходить из меры понимания, свойственной самым остальным и индивидуумам из числа тех, на кого она хочет воздействовать. Чем к большому количеству людей обращается пропаганда, тем элементарнее должен быть ее идейный уровень. Це написав Адольф Гітлер у роботі «Моя борьба». Все СМИ во всем мире следуют этому закону, пише Александр Невзоров, особенно в сложные времена. Если рейтинг новостей запредельно высок, то это означает, что дно тупости уже достигнуто. Ведь публика обожает однозначность, особенно российская. Она умеет быть благодарной тому, что избавляет ее от мерзкой необходимости думать. Уже избавлено порядка 88%, и эта цифра вся растет. Виртуальный пещерно-черносотенный мир оказался для них очень уютным местечком, пише Олександр Невзоров в своєму блозі на Snob.ru. І Борис Філатов, це заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, пише на своєму фейсбуці про Росію наступне. «Психически больная страна, судорожно цепляющаяся за прошлое и в десятый раз наступающая на те же грабли. Униженная, спивающаяся, страдающая от депопуляции, опять сидящая на нефтяной игле, уверенная, что испугает мир бряцанием своего оружия. Сообщество недоумков, нуждающихся в лоботомии. Где-то там на небесах кто-то удивительно циничен и прикручивает колеса бытия с удвоенной скоростью. Макаревич на старости лет опять диссидент. Безумцы снова ходят колоннами и поют марши. В почте ублюдки типа Михалкова, шельмующие несогласных. Не читал, но осуждаю. Они готовы жрать ягель, но уверены в своей национальной исключительности. А еще они мечтают об Андропове, забывая при этом, как быстро после него все рухнуло. Ждем, когда они начнут ловить друг друга во время рабочего дня в кинотеатрах. Господи, почему же ты так циничен?» – питає Борис Філатов. Ось така блогосфера була сьогодні. Більше вже я вам розкажу завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!